Як сформувати примірний договір купівлі-продажу? Що потрібно врахувати, щоб безпечно працювати з замовниками та бути захищеним? Радий вас вітати! Мене звати Андрій, і я практикуючий юрист у сфері господарського права. І сьогодні ми разом з вами сформуємо універсальний проект договору купівлі-продажу. Формування договору потребує як знань законодавства, так і застосування положень із правильного ведення документообігу. Я постараюсь розглянути всі моменти з обох точок зору і розставити акценти на важливих моментах. Давайте звернемось до Цивільного кодексу. Що собою представляє договір купівлі-продажу? Відповідно до статті шістсот п'ятдесят п'ять, за договором купівлі-продажу одна сторона, це продавець, передає або зобов'язується передати товар у власність другій стороні, покупцеві, а покупець приймає або зобов'язується прийняти товар і сплатити за нього певну грошову суму. Із визначення ми бачимо основні пункти – це суб'єкти, сторони, продавець і покупець. Мета договору купівлі-продажу – це перехід права власності на товар від однієї особи до іншої. Натомість продавець в обмін на товар отримує грошові кошти. Одразу ж розпочнемо заповнювати договір. Спочатку, посередині у заголовку, ми зазначаємо назву договору та його номер. До прикладу, договір купівлі-продажу номер Л нуль один нуль чотири двадцять п'ять. Якщо вашому партнеру не потрібно реєструвати договір в реєстрах, оприлюднювати на різноманітних порталах, рекомендую проставляти самому номер, який вам комфортний, тому що при великій кількості договорів з часом настає проблема швидкого пошуку того чи іншого договору. Легше буде, якщо вони будуть поділені за категоріями, до прикладу, за регіонами та датою. Саме це і означає мій номер, який я навів у прикладі. Номер Л нуль один нуль чотири двадцять п'ять – це, до прикладу, регіон Львів, укладений першого квітня двадцять п'ятого року. Переходимо далі. З лівої сторони зазначається місце укладення договору, до прикладу, місто Львів, а справа його дата нуль перше нуль четверте двадцять п'ятого року. З визначення Цивільного кодексу ми пам'ятаємо про важливість значення сторін, а саме продавця та покупця. Продавець у нас, до прикладу, буде фізична особа-підприємець, фоп Петрик Андрій Степанович. Пишемо реєстраційний номер облікової картки платника податків, це ідентифікаційний код. ФОП у нас діє на підставі виписки, пишемо його дату та номер. Для подальшої зручності, щоб щоразу не називати повністю продавця, ми надаємо йому скорочення у наступному вигляді. Надалі іменується продавець.
І в подальшому будемо кожного разу називати його продавець. З однієї сторони, а як покупця давайте розглянемо юридичну особу. До прикладу, це буде товариство з обмеженою відповідальністю «Укрзамовник». В особі директора Антонова Сергія Володимировича. ТОВки в нас діють на підставі статуту, також даємо скорочення, у нас буде покупець. Також необхідні скорочення як для однієї назви із сторін, тобто сторона, так і коли ми будемо називати їх в сукупності, це сторони. Переходимо безпосередньо до умов договору. Як ми пам'ятаємо, істотною умовою договору купівлі-продажу є предмет. Предметом договору за загальним правилом може виступати будь-яке майно, не вилучене з цивільного обороту. Причому як таке, що вже є на момент укладення договору у продавця, так і таке, що може бути створене в майбутньому. Тому важливо зазначити, що безпосередньо ми будемо купляти по цьому договору. Можна узагальнити, до прикладу, побутові прилади. Тож перший пункт буде виглядати саме так. Беремо за основу визначення з Цивільного кодексу та адаптуємо його під вимоги договору. В порядку та на умовах, визначених цим у договорі, продавець зобов'язується передати у власність покупця побутові прилади, далі також товари, робимо скорочення, а покупець зобов'язується прийняти його у свою власність та оплатити. В наступному пункті конкретизуємо сам предмет. Варто зазначити, якщо мета договору є одноразова, і ми чітко знаємо, що нам не потрібно і в якій кількості, то рекомендую складати специфікацію. Це такий додаток до договору, який має ось такий вигляд, в якому зазначається найменування, характеристика, кількість, ціна за одиницю та загальна вартість. Якщо ж ми плануємо робити невизначену кількість покупок згідно даного договору, зачасту для спрощення використовують принцип видачі видаткових накладних на кожну партію окремо, а сама сума договору є сума всіх видаткових накладних. Недолік полягає в тому, що по факту немає юридично закріпленого замовлення покупця. Рахунки часто губляться, внаслідок чого інколи виникають непорозуміння між сторонами. Немов би ми хотіли таку кількість, а вийшла така і навпаки. Хочу навести приклад з моєї практики. Замовник замовляв автобусну зупинку. В специфікації було прописано чіткі заміри – довжина, висота, ширина кожної деталі, матеріали, колір, прикріплений макет. В такому випадку продавцю важко відступити від вимог такого замовлення, оскільки покупець захищений. В подальшому може виникати питання про неналежне виконання умов договору. В наступному пункті я зазначаю про гарантії продавця на власність товару, якого він продає, щоб в майбутньому треті сторони не виставляли претензій на власність до даного товару.
Так, наступним розділом є умова про якість товару. Взагалі, хочу зробити невеличкий дисклеймер. Істотною умовою, тобто обов'язковою при формуванні договору купівлі-продажу, є предмет договору. Решта є індивідуальним та рекомендованим. Ви можете щось видаляти, щось додавати своє. Якщо предмет вашого договору потребує конкретизації в якомусь із розділів, обов'язково це зазначайте. Прописуйте всі етапи від моменту замовлення, передачі і проплати і так далі. Є у вас конкретні вимоги щодо якості? Обов'язково їх пропишіть. Передача товару вимагає обережного поводження, швидко псується і так далі, обов'язково пропишіть. Сторони домовилися, що будуть платити частинами, так і зазначайте. Перший платіж до такого-то числа, другий до такого-то, а третім треба закрити повністю всю суму договору до такого-то числа. На чому ми зупинилися? Якість товару. Так. Якщо немає винятків, я завжди зазначаю, що якість має відповідати стандартам для такого виду товару. Відхилення зазначається в додатках. Наступний розділ – порядок та умови передачі товару. Зазвичай товар знаходиться на складі продавця. При передачі складається видаткова накладна або акт приймання передачі, який фіксує сам момент переходу права власності та ризики втрати від продавця до покупця. Якщо під час отримання товару є виявлені недоліки, обов'язково складаємо акт про невідповідність та даємо продавцю час на усунення недоліків та зазначаємо термін на повернення коштів, якщо виправлення неможливе. Наступний пункт – це права і обов'язки. Я зазначив основні універсальні положення. Це якраз той розділ, де ви можете найкраще прописати обов'язки, які покладаються на сторони, виходячи з особливостей вашого договору. До прикладу, продавець має додати додаткову документацію, паспорти, положення з експлуатації, все це обов'язково тут прописуйте. Розділ «Відповідальність сторін». Зазвичай всі при перегляді договору особливу увагу приділяють цьому розділу, оскільки бувають недобросовісні контрагенти, які люблять зловживати і накласти на партнера додаткову відповідальність, яка часто є необґрунтована. Ну це ж ваш клієнт, який приносить вам прибуток. Було б добре, що він повернувся із замовленням ще раз. Або ж навпаки, це хороший продавець, який надає якісний товар. Навіщо його відштовхувати нелогічними зобов'язаннями?
Будь-які види відшкодування потрібно пояснювати об'єктивними обставинами, на чому вони базуються. Функція сплати неустойки є відшкодування шкоди, завданої стороні, яка їх понесла. Ні в якому разі метою штрафу не може бути отримання прибутку. В прикладі наведено наявність такого виду неустойки, як пеня, в розмірі подвійної облікової ставки від суми боргу за кожен день прострочки платежу, за порушення основних обов'язків сторін. Для продавця це передача товару, для покупця це його оплата. Чому на практиці дуже часто для визначення розміру пені в договорі застосовується подвійна облікова ставка Національного банку України? Це пов'язано з тим, що на законодавчому рівні встановлено обмеження максимального розміру пені за прострочення виконання грошових зобов'язань. Тому сторони використовують при розрахунку таку ставку стягнень із боржника. Якщо розглянути фактично на прикладі, щоб ви розуміли, про який відсоток йде мова, це приблизно нуль цілих п'ять сотих за один день прострочення. Тобто при сумі один мільйон гривень за кожен день прострочення буде нараховуватися п'ятсот гривень пені. Відповідно, за тридцять днів прострочення буде п'ятнадцять тисяч гривень. Наступним розглянемо розділ «Обставини непереборної сили». В мирний час даний розділ писали чисто для галочки. Інколи й вміщали в один пункт в інші умови. Але в сучасних реаліях, коли завтра може відбутися будь-що, все ж таки варто прописати. Ось залишаю зразок порядку дій при виникненні обставин непереборної сили. Також важливим розділом, що потребує врегулювання, це порядок вирішення спорів між сторонами. Звичайно, ідеальним варіантом вирішення будь-якого конфлікту є домовленість сторін внаслідок переговорів. Тому потрібно завжди намагатися вести діалог з метою якнайшвидшого вирішення конфлікту та запобігання судових витрат та накладення штрафних санкцій. Однак, коли сторони не можуть дійти згоди, такий спір вирішується в судовому порядку. Наступний розділ – це термін дії договору. Тут ми зазначаємо строк його дії, порядок пролонгації та порядок розірвання договору сторонами. Переходимо до заключних положень. Тут ми прописуємо положення, які ми не прописали раніше, але про які варто згадати. Зокрема, це передача прав по договору третім особам, система оподаткування сторін, положення про конфіденційність, про персональні дані, порядок внесення змін, обов'язок сторін повідомлення іншої сторони у разі зміни контактних даних, положення про антикорупційне законодавство та інші за бажанням.
Ну і останній розділ – це реквізити сторін. Тут сторони зазначають найменування, адресу місця розташування, код Є Д Р П О чи реєстраційний номер облікової картки платника податків, індивідуальний податковий номер, банківський рахунок, телефон та електронну пошту. Також в кінці сторони, а саме представники сторін, це директор чи безпосередньо фізична особа-підприємець, накладають свої підписи та печатку. На цьому все. Радий, що додивилися дане відео до кінця. Я надіюся, що ви знайшли відповіді на свої запитання, які шукали. Обов'язково тисніть вподобайку. Якщо є питання, які не були розкриті, пишіть його в коментарях. Обов'язково підписуйтесь. В наступних відео я допоможу сформувати примірний договір про надання послуг. Гарної днини!